Омтв U A про головне.
Кровавый клоун.
Что касается э, господина Навального, да, он ушел из жизни, это всегда печальное событие. Но у нас и были другие случаи, когда люди в местах лишения свободы уходили из жизни. А разве в Соединенных Штатах такого не бывало? Бывало и неоднократно. Кстати говоря, вот, ну, вот я вам скажу, это будет так неожиданно. За несколько дней до ухода господина Навального из жизни мне некоторые коллеги сказали, и не, не сотрудники администрации, некоторые там люди сказали, что <clears throat> есть идея обменять господина Навального на некоторых людей, которые находятся в местах лишения свободы в западных странах. Вы можете мне поверить, можете нет. Человек, который со мной говорил, еще фразу не закончил. Я сказал, я согласен. Но, к сожалению, вот э, случилось то, что случилось. Но только при одном условии, сказал, что мы его поменяем, чтобы он не возвращался, пускай там сидит. <clears throat> Вот и все. Но это случается. Ничего здесь с этим не поделаешь.
Мы хотим напомнить одному петушаре, или одной петушаре, у которого там все премьеры педерасты, а сам он там то ли с бабкой какой-то живет, то ли еще непонятно что. Ну, в общем, который раскукарекался вчера и говорит: все, надо отправлять войска, мы не должны дать России победить, что ты дать не можешь, ты, тебе уже никто не дает, извините, пожалуйста, ну, за выражение, так сказать, но это чмо такое, значит, сидит там в Елисейском дворце или где там и так далее. Какое позорище, слушайте, вот немцы боятся, немцы боятся, они еще помнят, что такое русские в Берлине, а эти уже за двести лет подзабыли.
І якщо на великих своїх пропагандистських каналах вони ще намагаються якось структурувати те, що вони розповідають, намагаються дотримуватись принаймні видимих ознак журналістики, то їхні соціальні мережі – це, як правило, якраз вікно в істину, в правду. Те, чого вони ніколи не показують на їхніх каналах, обов'язково ми знаходимо в їхніх соціальних мережах. Взагалі, росіяни, які все фільмують, знімають і ведуть свої сторінки, це як агенти Києва, які безкінечно нам показують, що ми все робимо правильно, що війна відображається і на житті звичайного недорогого росіянина. Про будні, про те, що вони переживають, що із ними сталося, що взагалі вони викладають і чим діляться у своїх соціальних мережах, подивимось далі.
Дядя Вова либерал. Народ тебя не выбирал.
Долой кремлевского. Долой кремлевского Вовку. Забастовку.
На, вы на что надеетесь после этих выборов? Что изменится? Как, на какие перемены вы вообще?
Давайте. Очень на хорошие.
Ну, хотя бы один пример.
Один пример. Присоединение Молдавии.
Присоединение.
Да. И победу России.
К чему? К кому? Присоединение к России?
Присоединение к России, победу России.
А как вы это видите?
Очень перспективно.
А как Молдова может присоединиться к России? Даже территориально это невозможно.
Будет все возможно.
Вы надеетесь или знаете?
Знаю,
А что именно знаете?
что будет все хорошо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями.
Інформація, яка змусила у всіх, у всіх її обговорювати, безпосередньо українців, так, це те, що Телеграф подав: через нестачу боєприпасів до кінця місяця Україна збиватиме одну з п'яти ракет. За інформацією видання, звіти вказують на серйозну нестачу. Україні так бракує боєприпасів, що до кінця місяця у неї закінчаться ракети П П О для захисту своїх міст. Наскільки коректною є така інформація, так, чи можна їй довіряти, як до неї ставитися, і навіть якщо б це відповідало дійсності і було доведено, чи дозволили б це наші партнери, які мають ну достатньо все ж таки запасів ракет П П О для того, щоб надати їх Україні, особливо враховуючи те, що а, ті наслідки удару, ті трагедії, які ми бачили удару по Одесі.
Ну, справа в тому, що оскільки Нью-Йорк Таймс писало про те, що ракети мають закінчитись в Україні до кінця березня ще в лютому, я думаю, що українські повітряні сили не чекали, поки вони закінчаться, а значить, повідомленнях ЗМІ, а робили а, дуже корисну річ, збивали російські літаки цими ракетами.
Так. Ага.
Минув місяць, знову ж таки, з'явилось повідомлення, що ракети закінчуються. При цьому, що якщо раніше збивали чотири з п'яти, то будуть збивати один з п'яти.
Ну, так, так само пише, так.
Но зверніть увагу, де, де дівся, де дівся ланцюжок три два?
Ага. Угу.
Де три два дівся ланцюг? Тобто, про що йде мова? Йде мова про те, що Україна, мовляв, збивала російські літаки і використала запаси до Петріотів. Но використала запаси, по-перше, не всі, так використали певні ракет ПАК два, які здатні збивати в тому числі і балістику, але гірше, ніж можуть збивати ПАК три. ПАК три ніхто не чіпає. Це те, що виключно проти балістики. Це американські комплекси, не ті, які передані з Німеччини. Це раз. Наступний момент. А що з насамсами? У нас що, ми рахуємо тільки Петріот? Якщо ми рахуємо тільки Петріот у класифікації ПАК два, можна це допустити. Я схильний цьому повірити. Але якщо ми рахуємо всі засоби протиповітряної оборони, Я думаю, що це не зовсім коректно буде говорити, що до них всіх закінчуються ракети, тому що вони дуже різні. І, наприклад, ті ж самі ракети «Хоук» збивають шахеди, які летять на Одещину, в тому числі як С сто двадцять п'ять радянський і так далі. Тому ракети, безумовно, потрібні. Це надзвичайно серйозна потреба. Але я скажу, що я не думаю, що наші партнери надавали нам таку кількість комплексів для того, щоб Росія могла їх знищити в один момент. Ну точно не, не з цією метою.
Це, це, це аргумент, так.
Тому я думаю, що ця ситуація, вона буде вирішена. Але, ну, знову ж таки, потрібно просто розділити. У нас дуже багато систем, до яких конкретно ракети закінчуються. До всіх я не можу в це повірити. Чому? Тому що є математика. Попередній обстріл був півтора місяці тому, масштабний, коли працювала вся система.
Так.
Пройшло скільки часу? Окей, ПАК два стріляв, Петріот працював на сході, збивав літаки. Що робила решта? По чому стріляли решта? І ось тут просто питання, що якась номенклатура закінчується, так, вона наближається до завершення, але не вся система протиповітряної оборони без ракет.
А, і ще, власне, те, що якраз не було довго, не було тривалий час ракетних масштабних обстрілів, то, очевидно, я погоджуюся з тими аргументами, які ти викладав у себе і на своєму ютуб-каналі щодо того, що ракетні обстріли можливі, можуть завдавати росіяни навіть без прикриття літаків дальнього радіолокаційного стеження, цих от А п'ятдесят. І очевидно, чому це відбувається, бо вони все ж таки накопичують ракети, тому що абсолютно логічно припустити, припустити, що виробництво продовжується ракет, так, нашим ворогом. І ці ракети, якщо вони не летять на Україну, то очевидно, що вони складаються для чогось. Коли можна, ну, отак от прогнозувати, для чого їх накопичують росіяни, власне, щоб здійснити ці ракетні масовані обстріли, тому що вони будуть, і від цього факту ми нікуди не дінемося.
Я думаю, що вони готуються до того, щоб обстрілювати аеродромну мережу українську, знову ж таки, вкотре, це вже не вперше далеко.
Так.
І, на жаль, я думаю, не востаннє, тому що зараз напередодні еф шістнадцять і їхнього прибуття дуже важливо буде зашкодити цьому. І тому, скоріш за все, готуються проти аеродромної мережі. Бачите, незважаючи на всі повідомлення, що еф шістнадцять не страшні, вони все ж таки готуються.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.